Аукціонний будинок "Крістіз" знову дивує світ. Компанія виставила на торги в Нью-Йорку один із найбільш рідкісних та бездоганних діамантів на всій планеті. Камінець унікального насиченого жовтого кольору, вагою майже тридцять три карати, має краплевидну форму. Його вже охрестили золотим діамантом.
If you do have eight million dollars to spend, do you put it in stocks?
Це справді рідкісний діамант. Є багато жовтих алмазів, але колір цього ідеальний.
Not really. Do you try and hedge against some currencies?
Це найкращий із тих, які можуть бути створені природою.
Who knows what's going on with that world? So what do you do?
За шкалою від одного до десяти цей дорогоцінний камінь я би оцінив на п'ятнадцять, і це не жарт.
You put it into a solid, tangible asset and you wait. And this is exactly why the diamond market has been faring so well.
Експерти Національного геологічного інституту Сполучених Штатів після ретельної оцінки заявили, цей екземпляр один на десять мільйонів. Стартову ціну золотого діаманта встановили на рівні шість-вісім мільйонів доларів. Спеціалісти "Крістіз" розраховували побити власний рекорд, встановлений у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді за подібну коштовність заплатили три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч доларів, тобто по двісті три тисячі доларів за один карат. Діамант важив вісімнадцять з половиною карат. Утім, перевершити лондонський результат не вдалося. Цей камінець пішов з молотка за шість із половиною мільйонів, тобто менш ніж по двісті тисяч за один карат.
One of their most inventive creations, in that they had to think of a design for the bags of carved gems they had to buy in India when Cartier wanted to be introduced to the royal family.
Ми розраховували на дещо більшу активність покупців, особливо зараз, коли банкам та інвестиційним активам не надто довіряють. Якщо у вас є вісім мільйонів доларів, немає кращого способу їх вкласти, ніж придбати один із найбільш рідкісних камінців у світі.
So they had all of this stock because of the introductions.
Загалом на аукціон виставили сто тридцять лотів. Серед них були браслети, сережки та кольє. Прибуток від торгів збагатив будинок "Крістіз" на сорок шість з половиною мільйонів доларів.